Привіт, друзі! Кінець Єрмака, найбільший страх Зеленського та Рада прокинулась. Дослухайте до кінця. Підводимо підсумок, як завжди, на Ютубі. Так от, кінець Єрмака. Сьогодні, знаєте, день пройшов під знаком відставки Єрмака. Спочатку з'явилася інформація, що депутати готові розвалити коаліцію, якщо Єрмак не буде звільнений, а він, ймовірно, проходить на плівках Міндіча як Алі Баба. Ну, тобто людина, яка саме керувала знищенням незалежності НАБУ. Потім з'явилася інформація, що Зеленський вирішив його звільнити, і в четвер він буде звільнений. Ця інформація вийшла з Верховної Ради, про це, ну, якби депутати говорили від влади, що вже рішення якби прийнято. І ну, я думаю, що його звільнить Зеленський, тому що в Зеленського немає іншого виходу. Він зільє свою найближчу людину. І я думаю, що майбутнє в Єрмака дуже-дуже тяжке. Буде і кримінальне переслідування, і багато чого буде. Ну, можливо, він втече. Це теж фактор, тому що в нас, знаєте, оці всі люди, які починають кримінально переслідувати, звільняють з посад, вони просто втікають. Але про це ще поговоримо. Ну, після Єрмака, якщо він буде звільнений, всі будуть вимагати звільнення і оцих п'ять менеджерів, Татаров, там всі інші, Лещенка, там радники, їх всіх теж будуть вимагати, щоб їх звільнили, тому що вони зашкварені всі. Ну і далі вже по їхнім людям, по міністерствам піде питання однозначно. Чому це буде відбуватись? Тому що я от сьогодні розповідав відео, що по плівкам Міндіча є ще 40 фігурантів, про яких нам невідомо. Тобто є 40 псевдонімів різних чиновників, там ДБР, прокуратура, депутати, там в міністерствах люди різних рівнів, які забирали гроші і латалися на цьому тіньовому корупційному бізнесі. Розумієте? І це все буде вилазити. І ці всі люди, ну, з ким вони могли бути пов'язані? Однозначно з Міндічем, або, ймовірно, з Єрмаком, або ще вище на один щабель. Ну, але ми поки що не маємо такої інформації. Тому я думаю, що це все звалиться як картковий будинок, і Зеленському прийдеться однозначно на це йти, тим більше такі події відбуваються в державі, народ терпіти більше не буде. І це зрозуміло. Друге питання, найбільший страх Зеленського. Я про це вже коротко говорив, але скажу, що якщо чиновники будуть тікати, тому що зараз вже інформація, що Галущенко там десь пропав, ніхто не знає, де він, Гринкевич, оця міністерка, ну, яку мають ще звільнити, вона ще не звільнена, пропала, ще хтось буде пропадати. Ну, просто Зеленський отримає відставку, тому що народ цього терпіти не буде. Я вже про це говорив. Якщо, не дай Бог, не приїде Умєров, або хтось буде втікати з нашої країни, ось тих всіх чиновників, Просто недовіра до Зеленського, вона в мінус впаде, і люди будуть вимагати його відставки. Це об'єктивні речі, тому що такі зараз настрої в суспільстві. Люди в шоці, вони просто розкрадали країну на крові. А оцей Чернишов, в лапках Че Гевара, він стоїть на суді і ще сміється і розказує: слухайте, який Че Гевара, що є доказ, вони там говорять про якогось Че Гевара, я що Че Гевара, я Чернишов. Ну, тобто дурнів робить. Ну, таке враження, що люди, ну, прості люди, може, не знають, але я вам розкажу, що коли матеріали йдуть до суду на запобіжний захід, то вони легалізовані, а це означає, що доведено, що оцей Че Гевара і там Шугарман, вони говорили з телефонів Цукермана і Чернишова. Це, знаєте, він просто з людей робить дебілів. Дебілів робить, розказує, що він не Че Гевара. А там це все доведено і там підкріплено це імеями, телефонами, вилученнями і оглядами. І це так працює. І тому Зеленському, я думаю, ну, якщо в них хоча б є там ще якийсь розум і воля залишилася в цьому офісі президента, ну, однозначно ці всі люди, які зараз ну, можуть бути і стануть підозрюваними по розслідуванню, вони не можуть втекти за кордон. І я думаю, що Зеленський давним-давно вже через прикордонників заблокував їм виїзд. А якщо ні, ну це може бути катастрофою для Зеленського, тому що люди цього терпіти точно не будуть. Тому це найбільший страх Зеленського. Можливо, це незаконно, і це моє припущення, чи заблокували їм виїзд, чи ні, знаєте. Але ну, я думаю, що це в його однозначно інтересах. Ну і правоохоронні органи можуть виставити відповідні картки. Наступне питання. Рада прокинула. Сьогодні там виступав Порошенко, Тимошенко. Ну, Порошенко, знаєте, хоча б має моральну, ну, там, і задоволеність, і моральне право виступати, тому що він захищав знищення незалежності НАБУ. А Тимошенко, вона найбільше кічилась, вона тішилась від знищення незалежності НАБУ. А зараз всі кричать, треба притягнути всіх до корупції, всіх посадити. І вже там розповідають, що Тимошенко хоче свою депутатку на міністра посадити, члена «Батьківщини», ну, щоб порішати слугами і далі працювати. Бачите, як ще тих не вигнали, вони вже рішають, хто буде міністром юстиції. Як на мене, треба контролювати, кого будуть призначати. І міністром юстиції, бо це важливо для НАБУ, бо там проводяться експертизи. І міністр юстиції впливає на діяльність НАБУ і може перешкоджати розслідуванню. Так само фінмоніторинг, який завтра має бути звільнений разом з Кулебою, віце-прем'єром. Так от, фінмоніторинг теж має бути технократ, який просто буде надавати можливості НАБУ працювати, щоб швидше рухатись в розслідуваннях і всіх посадити до в'язниці на десятиліття, оцих всіх корупціонерів. А якщо зараз там поставлять якихось ручних людей, які будуть знов перешкоджати НАБУ, це знов рухатись не буде. Ну, але ми про це будемо говорити. Тим більше тепер можна про це елементарно говорити і треба це робити, тому що в Зеленського рейтинг нуль. Я давним-давно казав, що у нього рейтинг там під 10% максимум, на нам малюють 60-50, а зараз він нуль. І якщо він зараз не знищить оцю корупційну клаку, хоча видно, що він всіх вже зливає, тих чиновників, то, ну, наступний крок – це його відставка. Це однозначно. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, є новина або посилання до відео. Підписуйтесь.